В довготривалій роботі з психологом дуже часто ви можете отримувати в роботі зі мною наступні такі результати. Це вихід із деструктивних якихось відношень і побудування здорових стосунків. Це ви можете одружуватися, створювати родину, покращити ваші стосунки, ви можете проживати горя, ви можете отримувати покращення ваших фізичних станів, покращення ваших емоційних станів, можете позбуватися шкідливих звичок. Наприклад, у мене було таке навіть, що після 3 консультацій людина повністю бросала, кидала палити. Ви можете вибудувати класний сон, ви можете покращити знання про себе, і завдяки цьому ви покращуєте знання про ваше оточення, про ваш світ, і ваше життя покращується в цілому.